Чи побачимо ми цієї зими графіки відключення електроенергії?
І відключення електроенергії будуть, і нестача тої електроенергії буде, і пошкодження енергомереж також ми чекаємо. На жаль, все це буде.
Чи зможе Україна задіяти еф шістнадцять на полі бою вже у лютому?
еф шістнадцять буде задіяно до кінця весни наступного року. Отак буде. Я вже це дивилася.
Чи дійсно погода залишає Україні всього ще тридцять-сорок п'ять днів для активного наступу?
Ви знаєте, навіть менше, ніж озвучено. А далі вже перевзуваємося, перевдягаємося, пересаджуємося на трошки іншу техніку і погнали далі.
Чи дійсно безпілотники по російських аеродромах майже завжди запускають з Росії?
Конечно. Там літає з Росії на Росію, розумієте? Весь час.
Чи буде подовжено контрнаступ і в холодну сиру погоду?
Ой, ви знаєте, картинка гарна, я казати не буду, що я бачу, але хочу сказати, що наші хлопці ще здивують технікою або новим підходом до війни, або стратегією новою, так що чекаємо добрих новин. Тьфу-тьфу-тьфу.
Чи дійсно росіяни атакують Україну здебільшого свіжозробленим озброєнням?
Ну так, а, а, як, ну, а яке ще озброєння? Київ за три дня, операція, ну, гімно, розумієте, там все озброєння ще з радянського часу пішло на ті три дня. Е, зараз у е, Рашки є три основні постачальники зброї або якихось елементів тієї зброї.
Чи буде значний вплив на хід війни від передачі Україні ракет «Атакамс»?
Так, після цих ракет, як буде для нас? Як буде для нас?
Е, Ви розумієте, ті ракети – це одна третя всієї установки, тобто потрібні ще дві частини. Е, То, що нам дадуть ракети, це, звісно, спасибо, дуже класно, але ми будемо чекати ще якісь е, допоміжні засоби для того, щоб воно працювало. Я не воєнний експерт, там, я не знаю, загугліть, що там за <clears throat> ракети і що для них потрібно.
До чого призведе указ Зеленського про перевірку всіх рішень В Л К з початку повномасштабної війни?
До чого це призведе? Е, До того, що е, дачі заграничні, е, куртки заграничні, тачки, все це буде виявлено, все це буде арештовано. Але дай Боже, щоб все це пішло у бюджет.
Якою буде ситуація у найближчі два місяці на Бахмутському напрямку?
Нас жде велика перемога на Бахмутському напрямку. Я не буду зараз озвучувати, як після чого. Там є такий пунктик, який треба пройти фізично на карті, така точечка. І ось коли наші хлопці її здолають, а вони так і зроблять, і ми з вами будемо дуже цьому радіти, дай Бог. Може, не через два місяці, може трошки довше, але результат один і той самий. Один і той самий. Бахмут – це Україна.
Якою буде ситуація у найближчі два місяці на Запорізькому напрямку?
Хлопці потроху будуть тримати позицію, звільняти селища, території громади і об'єднувати їх в одну, один єдиний клаптик під назвою Україна. Ось так воно буде. На всіх напрямках так воно буде.
Чи дійсно Кремль на сьогодні не прагне перемовин з Україною?
Ні, серйозно, ви думаєте, коли вони налагоджують поставку зброї, <coughs> коли вони налагоджують свою дебілізацію, мобілізацію, коли вони хірячать по нашій країні, ну, пару раз на тиждень, вони, ну, це все йде до мирних переговорів, так я розумію? Ми ж казали, вони до останнього пакетика будуть виділуватися.
Чи дійсно після успішної спецоперації з Мі вісім значно зросла кількість росіян, які хочуть здатися?
Так, це правда, і це є у моєму відео.
Чи будуть фундаментальні зміни в Є С як структурі у найближчі кілька років?
Є С, доля Є С у, найбіль... у найближчі кілька років. Доля Є С. У найближчі кілька років Є С чекає або завершення своєї діяльності, або переформатування. Тобто так, як сьогодні, вже не буде. Буде якось по-іншому. Те, що є сьогодні, воно не працює. Ні Є С, ні НАТО, ні О О Н. Воно не працює. То все треба нищити і то все треба міняти.
Чому Р Ф перекинула в Україну частину нової армії раніше, ніж планувала?
Бо земля під ними горить. Бо території захвачені, вони не можуть їх встояти, розумієте? Вони не можуть їх відвоювати далі. Було взагалі сюди ступати на нашу землю, щоб такого не було.
Чи дійсно Україні ніколи не пропонували членство в НАТО в обмін на території?
Не було такої бесіди.
Чи пов'язані найбільші військові навчання з часів Холодної війни, які готує НАТО, з війною в Україні?
НАТО готується не до війни, а до самозахисту і самозбереження. Про що думає НАТО? Ось так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.